Друга частина до слів, які розташовуємо за абеткою. Дуже непроста частина. І раджу саме заради неї подивитися відео, де я розповідаю, як користуватися правильно мнемофразами, для того, щоб зрозуміти, де ж яка буква краще розташовується, щоб краще запам'ятати. Подивіться, тут зараз зверху буде картка, і ви можете за покликанням перейти і знати, що, де і як, щоб легше запам'ятовувалося. А ми пішли до нашої жовтої зебри. Жовта – це буква Ж, і значить, перше слово в цьому блоці у нас буде слово жаба, тому що воно починається на букву Ж. Наступна у нас зебра. Зебра – це буква З. І у нас це слово на З – золото. На букву И. Раніше у нас було е, кілька слів на букву И. Е, зараз деякі слова в творах письменників повернулися, але м, реально ще не так повернулися у е, всіх інших е, словниках і так далі. Тому на «и» ми зараз, на першу букву «и» на початку слова саме, ми не будемо зважати. І тому наступне слово індик – це буква І, і ми маємо слово ікло. Так, саме так наголошується, запам'ятайте, будь ласка. Воно буде йти за словом золото. Саме в цьому списку наших слів. Наступна буква їжак – це значить «ї». І ми за словом ікло вставимо слово їжа. Після їжі у нас буде йога, тому що індик і їжак наші йдуть й, й, йдуть й, й. І тому буде слово йога. І пов'язуємо наш цей блок з попереднім. Пам'ятаємо, що у нас там гарна гава до енергійного єнота.
Що вона там робила, згадайте самостійно. Але після не, е, єнота у нас пішла жовта зебра. І тільки після жовтої зебри у нас буде індик, їжак, які йдуть. І зверніть увагу, у тому відео, яке я вам порадила, там розповідається, як легше запам'ятати саме ось ці наші букви, як, в якому порядку, порядкові вони йдуть. До зустрічі в наступній частині.